Все можна.
Так, ну, доброго вечора всім. Побалакаємо про нових людей. З людьми ми спілкуємося задовго до того, як ми будемо балакати про бізнес. Ми розповідаємо їм там про продукт, ну, хто як, хто зразу приглашає на бізнес, а хто і на продукт. І в той момент ми можемо й вияснити у людини, чого вона хоче. Чи вона хоче просто бути споживачем, чи може вона хоче бути партнером і працювати, займатися бізнесом. От. Якщо ми зараз, коротше, ми реєструємо людину, допомагаємо їй зробити замовлення перше, розповідаємо про товар, про продукцію розповідаємо, про компанію. І в цій розмові ми можемо з ними побалакати про бізнес. Як вона дивиться на те, щоб зайнятися бізнесом, чи вона хоче просто мати додатковий дохід, чи вона, може, хоче мати і, якби,
Я тебе не чую.
виключився мікрофон чогось.
Угу. Чуть.
Задаємо питання йому, розмовляємо людині, чи як вона себе бачить в цьому бізнесі, що вона хоче отримувати, чи просто хоче знижку мати, чи може хоче мати і якісь додаткові кошти. Розповідаємо людині про те, як можна зробити перші кроки, що якщо людина згоджується, буде бути в команді, працювати, партнером бути, розповідаємо, як можна зробити перші кроки в цьому бізнесі. Розповідаємо про відсотки, які вона може отримувати на перших місяцях навіть цього бізнесу. І що ми? Ми додаємо людину в чати, наш чат, чат нашої команди, додаємо в чати компанії, додаємо продуктовий чат, додаємо другі чати, в які там їй буде цікаво про продукцію, про те, як, про доставки, ну, такі чати. Значить. От. Розповідаємо Задаємо питання, як вона буде строїти бізнес, пишемо список. От, і є в нас школа новачка. І ми запрошуємо людину цю в школу, школу нашого новачка і просимо пройти там уроки, які потрібно для того, щоб знати цей бізнес. Питаємо, які в неї будуть ресурси для того, щоб створити команду. Чи вона буде працювати в соцмережах, чи вона буде працювати в якихось зустрічах прямих там, ну, чи де ще вона може знаходити людей. Виясняємо, скільки годин вона, скільки часу може приділяти цьому бізнесу. От. І якщо в неї є якісь глобальні цілі великі, ми можемо з нею значить, розрахувати, скільки треба їй працювати, щоб здійснилася її мрія. От. Разом із цією людиною, з новачком. Розповідаємо, як вийти на перші доходи, як вийти на проценти, на ті ж 10%, на 15%, на 21%, за який срок. І прохання, ну не то, що прохання, ми балакаємо про те з людиною, щоб вона не кидала цей бізнес перших 3 місяці. Щоб 3 місяці попрацювала і вийшла на лідера. Розповідаємо людині, чому вигідно бути лідером, як до цього дойти. Що там? Що ще там? Ага, і коли, значить, отримує першу посилку, то ми домовляємося, щоб людина зробила відео розпаковки посилки, щоб поділилася цим відео зі своїми друзями в соцмережах і нам теж скинула в наш чат. От. Щоб людина теж вивчила продукцію перед тим, як запрошувати людей, вивчила продукцію, щоб вона розуміла, про що балакати з людьми. От.
Записуємо її, ну, вже це я казала, в школу новачків. Да? А коли вона вже запрошує хоч би одного-два чоловіка, ну, до себе в команду, то вже потрібно, щоб вона робила свій продуктовий чат. Це вже буде її команда, і щоб вона з цими людьми так працювала, так же подавала інформацію і людей запрошувала до себе в продуктовий чат. Ну, у нас є хороший чек-лист, по якому треба з людьми працювати. Там дуже багато питань, і можна все це по питаннях з людьми общатися. Треба ще людям, новачку, розповісти про наші промоушени і про наші заходи, які ну, найближчим часом, на які заходи можна буде поїхати з командою, і щоб вона теж до нас приєднувалася. Щось там ще я, може, пропустила. Розробляємо з новачком, значить, на перші 2 місяці план, як їй зробити, ну, скільки там, скільки людей, як приглашати. Там 10 балів за який час можна зробити одному чи з людьми, 15 і 30 балів. От, і все це можна все розписати, все прорахувати. Оце я більш <laughs> не згадаю, що ще сказати.
Добре, ти так багато пунктів назвала. Ну, я вже по ходу, да, слухаю тебе, що ти тут вже кажеш, собі вже два пунктика накинула. Значить, дивіться, обов'язково, да, коли у нас людина підписалася, то ми обов'язково, коли вона отримала перше замовлення, це наш новачок. Незалежно від того, да, це він хоче, цей новачок хоче займатися чи бізнесом, чи просто хоче бути споживачем. Ми що повинні зробити?
Ми обов'язково повинні, і коли він прослідкувати першу посилку, обов'язково. У нас є накладні, так? Нам компанія скидує, коли у нас відправка посилки. Ми з вами, як спонсори, ми повинні обов'язково допомогти нашому новачку, да? Відслідити його замовлення. Тобто, бо він іще ж не знає, де там, в якому чаті, що це за списки, що до чого. Помимо того, що ми йому повинні про це розказати, да, що там будуть списки, що де в якому чаті, що це треба відслідковувати. Но ми повинні відслідкувати цю посилочку і товаротранспортну накладну, яку, да, на посилку, ми повинні йому обов'язково скинути. І сказати, так, тобі все, посилка відправлена, через 2-3 дні чекай смс-ку. Через 2-3 дні ми що повинні перезвонити своєму новичку і запитати, отримав він посилку чи не отримав. І якщо отримав посилку, то запитати, що він отримав. Правильно Людочка сказала, нагадати йому, щоб він зробив обов'язково відео розпаковки посилки. Так, і обов'язково йому треба узнати, що він отримав ці посилки, то що ми можемо не пам'ятати, що він замовляв, так же, да? Вот. Може, він самостійно вообще її замовляв, а ми навіть поняття не маємо, да, що там було. Но ми, як я, як вищестоящий спонсор, я обов'язково повинна це знати і розповісти, допомогти, розказати новачку, як користуватись тим чи іншим продуктом, так? Тобто наша задача, щоб наш новачок, він влюбився в наш продукт, щоб він правильно його використовував, щоб не було ніякого негативу, так? Бо продукція дуже чудова, так як нам Сашенька, да, Захарко розказувала, як і Юлічка, да, розказала була про наш порошок, а вона каже, а мені він не сподобався. І тоді Юля, як вона мудро поступила, вона спитала, а як ти ним користуєшся? І сказала, ти повинна користуватися так і так. І це один із самих улюблених зараз продуктів Саші. Саш, я вірно говорю? Нічого не перепутала? По-моєму, вірно, да?
Так, я це ж все і сама роблю, і сьогодні телефонувала теж новачку, який отримав посилку, і запитувала, чим ти вже спробувала покористуватися, і що тобі подобається, але упустила просто якось, і все.
От. Да. Чудова, Людочка. Так, ну ми для цього ж ми тут всі разом. Зараз я щось іще спомнила, добавлю, да? Хто-то іще щось, якісь свої пунктики скаже. Ми ж разом, командою, це ж ми ж якраз і прорабатуємо. І ще одне питання обов'язково. Те, що ще обов'язково це треба знати і це треба робити, домовлятися зі своїм новачком, якщо він особливо хоче займатися бізнесом, це будь со спонсором на созвоні.
Тобто обов'язково кожен день, те, що я завжди на школі говорила, 5-10 хвилин кожного дня созвон со спонсором, що зробила. Тобто ми зразу з новачком, який хоче займатися хоч трошечки бізнесом, хоч трошечки познати маркетинг і якусь копійку заробляти, ми з вами що обов'язково, да, з ним на цьому берегу спочатку ще домовляємося, да? Тобто складаємо з ним договір, домовляємося по договору, не обов'язково письмовому договору, да? Тобто усному, да, договору домовляємося, що одним із основних пунктів це те, що ми з ним на созвоні, а він на созвоні з нами. І ще один пунктик хотіла додати, ми не просто так, ми записуємо новачка до нашої школи. Так, у нас дуже чудова школа для новачків, там все є. Но ми вже казали з вами, ми нагадуємо нашому новачку, що йому треба не просто добавитися, да, приєднатися до нашої школи і самостійно її проходити. Але ми йому кажемо, що обов'язково ми з вами як спонсори повинні новачка запустити в цю школу. І ми повинні зі своїм новачком пройти цю школу разом.
Так, так, так.
Тобто ми являємося гідом, ми являємося другом, товаришем, помічником, щоб він там не потерявся. Тобто ми з ним обов'язково з новачком прописуємо план наших дій. Ми розписуємо на кожен місяць, що понедільно у нас є план школи, ми беремо цей план школи і по цьому плану ми понедільно плануємо, розписуємо і плануємо. Так, на цій неділі ти повинен зробити, давай ти будеш робити то-то, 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 то-то. Так, скільки, Люда казала, да, скільки часу ти маєш на це витратити, так, скільки ти маєш цього часу. Тобто ми все з новачком прописуємо, весь план. І, естественно, на созвоні тоді ми ж з ним вже дивимося, що у нас ми вкладаємося, що ми не вкладаємося, що у нас виходить, що у нас не виходить. І обов'язково додаємо наших новачків на наші навчання, на наші командні зустрічі. Обов'язково кажемо, що тепер у нас є навчання також по продукції по понеділкам, даємо силочку, щоб він також приєднався до цього чату. І по вівторкам також, якщо в нього є час, він також по вівторкам може приєднатися до тих навчань, які у нас будуть уже командні, не нашого тільки бюро, а загального нашого нашої віточки, нашого бюро, де там будуть декілька директорів приймати участь в навчанні. Так, ну і, естественно, до нашої командної зустрічі по четвергам. Ну, це я собі так добавила такі пунктики. Будь ласочка, в кого ще є які пунктики, хто ще які питання хоче додати по запуску новачка, що ми ще пропустили? Які ще в кого є ідеї? Доповнення є в когось?
Да, можна я.
Да, Юлечка, конечно.
По людях, які з комп'ютером не дуже дружать, і ми їм допомагаємо робити замовлення, і ми підказуємо, що замовлення буде йти там до тебе 10-14 днів, да, щоб людина не забула, що саме вона замовила. От, у мене є переписка, да? Тобто, питаю, який месенджер для тебе в пріоритеті, там ми переписуємося і кажу, там, ваше замовлення від такого-то числа, там перше, друге, третє, на таку-то суму. Якщо вже є знижка, там мінус знижка, да? Подарунків там 3, 4 чи 5, обов'язково пишу скільки, от, і конкретно там дві крапочки, які саме подарунки. Подарунків на суму. Де це можна взяти? І ми знаємо коди подарунків, в будь-який кабінет заходимо, вбиваємо там, де замовлення по коду, да? І в кошику ми можемо подивитися, на яку суму. І пишемо подарунків на суму по нашій ціні, щоб людина розуміла, що ого, це вже скільки. Да? Далі ще в мене одна фраза стандартна завжди. Фактична ціна одиниці продукції для вас у цьому замовленні і там, наприклад, 2483 поділити на 11 штук, да, образно, от стільки-то. І людина розуміє, що там куркумін не 1600, а 270 гривень, там, засіб для миття посуду не 667, а 270 гривень. От. І їм це подобається. Да? І, по-перше, я бачу переписку, що вони брали в минулому місяці, в позаминулому місяці. Вони бачать, вони мене просять і зараз інколи писати, от каже, ну для того, щоб ми розуміли, що якщо ми там по БАДах по програмі йдемо, ага, в цьому місяці ви взяли таке-то, значить на наступний місяць у нас буде так-то. Да? Да. Тобто я відслідковую, наскільки регулярно людина бере, в якому місяці, це в переписці видно. От. Людина бачить, що саме вона взяла, скільки подарунків кожного разу і яка фактична ціна.
одиниці продукції в цьому замовленні. Так? І людина розуміє, що в кожному місяці ціна одиниці товару може бути трішечки різна. Запитує, чому? Я кажу, тому що там акція на 4 подарунка або на 5. Чому? Тому що ти вже вийшла на знижку 10%. Бачиш, я тобі постійно пишу, мінус персональна знижка, підкреслюю, що вона один раз досяглася і вона нікуди вже не злетить. Тобто, оце отако. Тобто людина бачить свої маленькі досягнення. От. І якщо ми там в одному месенджері переписуємося, то в другому вона каже, ой, я не можу знайти продукцію, там он як мені, дай про крем верба. І в Telegram я їй, наприклад, скидаю там крем верба, опис, відгуки, фотографії такі-то. І кажу, в тебе там є, щоб ти не шукала в усьому великому чаті, та? А от там, от, в нашій персональній переписці ти бачиш саме про ті продукти, які тебе саме більше цікавлять. Ну, це вже потім ми там доходимо до Google Диска, ну от, а для тих людей, які не дуже дружать з інтернетом, то от хоча б отаке. Угу.
Дякую, Юлічка, класне доповнення. Мариночка, хотіла тебе спитати, Леночка Панченко, хотіла тебе спитати. Ви, дівчатка, працюєте в соцмережах. Будь ласочка, можете поділитися трошечки, підсказати нам взагалі, як ви працюєте з новачками, що ви ще можете, ну, якби, ну, свого опита підсказати? Іменно за новачків, які приходять до вас в соцмережах. Що ви далі з ними, як ви з ними? Дівчата, ви є у нас? Мариночка, включай мікрофон, ти є. Марина Холодкова. Мікрофончик включи, будь ласочка.
Оль, якщо немає,
Немає.
на минулому лідерському, да, там виступала жіночка, не пам'ятаю, чорнява, треба уточнити як. Ну, я думаю, що її запишуть виступ, оцей, саме цей фрагмент. Вона також прийшла з іншої компанії зовсім недавно, в соцмережах працює. Там скільки всяких пунктів потрібно брати, от, як з новачками і як їх далі виводити. Да, і з холодного кола в гаряче як переводити. От Міла сказала, що запише виступ з нею окремо, прямо от тематичний, да, по роботі в соцмережах і ті напрацювання, які вже в неї є.
Значить, кажу тобі зразу, Міла сказала, поки вона не буде бронзою, вона виступати не буде. Це раз, ми вже її просили про це. По-друге, те, що в нас є запис, те, що вона сказала, беремо <laughs> і записуємо те, що вона сказала.
Беремо і користуємося.
Ну, поки, може, Міла передумає, але поки сказала, поки вона не буде бронзою, виступати вона не буде. Це так для неї мотивація, що якщо вона хоче стати публічним вчителем, тренером, наставником, будь ласочка, в неї є така можливість, пожалуйста, стань бронзою і будеш виступати.
Ага. Зрозуміло. І сьогодні,
Так що поки ми її не дочекаємося, ну, як би так скоро.
ну, гаразд.
Хіба що Міла щось передумає.
Сьогодні в групі, це в понеділок була кава із спонсором, да, виступала Ольга Скіра, вона вже бронза, вона ж зі Львова. І вона розказувала, як вона місто піднімала, розкачувала, в тому числі, як в 63 роки почати працювати в соціальних мережах. Мені також дуже сподобалось. Тобто всі секрети, нюанси вона ще не розкрила, але вона от розказувала, як вона шишки набирала.
Ну, в двох словах можеш поділитися? Те, що ти для себе взяла, в двох словах можеш поділитися?
Ой, це треба дивитися. От що б я ще добавила, що б я ще добавила от до навчання от новачкам, да?
Так не запомнила, да? Угу.
Ми їм говоримо, кажу, дивись, я розповідаю по-своєму, ти по-своєму. У людини зовсім інший темперамент, вподобання, там, навіть соціальний прошарок, манера говорити. Ми їм говоримо, кажу, ну, у вас же ж доступний інтернет, правильно? Є YouTube, TikTok, листай, листай, пиши Ерсаг, відгуки, результати там по такому чи такому-то продукту. Алгоритм Ютуба як спрацьовує? Якщо людина цим цікавиться, значить їй буде підкидати відео саме на цю тему. І наш новачок постійно буде занурений в оце інформаційне поле по Ерсагу. Да? І як я розказувала про себе, що я підписалася і почалася війна. Без продукції, без нічого. Що я робила? Я просто 2 місяці, поки склад не працював, я сиділа в Ютубі і дивилася, дивилася, дивилася. Да? Я напрацьовувала оці результати, впевненість для себе. От людині ще можна порекомендувати, поки в тебе ще своїх результатів немає, да? Поки, ну, спонсор же ж також може бути новачком. І також ще не може мати таких яскравих результатів. Ми їм говоримо, дивись, ми в групі скидаємо, да, у нас в наших чатах продуктових там результати, каже, ти дивися тут. Але якщо тобі цього мало, ну, іди в YouTube, подивися, вибери те, що тобі до вподоби. Людина позаписує саме по тому питанню, яке її цікавить, да? Вона собі набере позитивних відгуків, у неї вже буде впевненість, от, і після цього з'явиться додаткове бажання і оптимізм, да, цією продукцією треба користуватися, я хочу.
Тобто таким чином, по суті, ми не докладаємо зусилля, людина сама набирається цієї інформації, от, і все. І з впевненістю вона буде далі вивчати продукцію і користуватися продукцією. Так що ми чим користуємо? Ми використовуємо благо цивілізації, інтернет.
Да, дякую. Дуже добре. Володь Масалов, а скажи мені, будь ласочка, в тебе в цьому місяці 7 новачків вже є. А як ти з ними? Поділись, будь ласочка, що ти з ними робиш <laughs> і як ти з ними працюєш?
Ну, добрий вечір. Це ж більше у Альони. От, то вона там більше з ними. Ну, з Альонкою ще ми.
Це вона більше з ними працює, да?
Я її мотивую, що вона на слідущу ступенечку, да, 21. Кажу, давай за 2 місяці. То от вона трошки активізувалась і там, ну, короче, от таким образом.
Понятно. Тобто це більше вона людей привела, да?
Да.
Ясненько. Ну, молодці. Я думала, що це ти більше, ну, якби під неї своїх поставив. Добре. Ну, а далі ти питав?
Ну, це наші общі знайомі, але це вже її старання.
Підожди, Володь. Я зрозуміла, це у вас ну, я порозуміла, що це одна сім'я. Слухай, а скажи мені, будь ласка, ти Альонин спонсор. Хоч вона твоя рідна донька, но ти її все одно спонсор. Скажи, будь ласка, ти як спонсор, ти їй поставив питання, запитав: Альону, а що ти далі будеш, у тебе новачки підписані, як ти далі з ними працюєш?
Ну, таких серйозних питань зараз я її не лякаю. Я їй помаленьку. В неї маленька дитина, то вона, ну, в тій мірі, що вона мене поки це задовільняє. Я зараз з задоволенням слухаю повний об'єм роботи.
Я зрозуміла. Хорошо.
Ще мені далеко до цього повного об'єму.
Хорошо, добре. Я розумію, що в неї грудна дитинка, що в неї малесенька дитиночка, все. Так тоді, вибач, тоді тобі треба взяти більше відповідальності за цих новачків. Тобі, як вищестоящому спонсору, треба з ними познайомитись, Володь. Ви ж не можете їх, от 7 чоловік у вас є, просто так бросить, а далі що з ними?
Зараз на цей місяць планую використати те, там Світлана Руднєва, по-моєму, її ролик вийшов, як підготуватися до суперакції, суперової суперакції, яка зараз буде. От планую за цих пару днів поперезвонити, в першу чергу до них, от, щоб вони і на десятку виходили, у нас там пару чоловік зразу взяло по 10. От.
Ну, я бачила, що навіть на 16 балів є.
От, а це моя мрія давно була, думав, що таких і не буде. Ну, то, а тут ті, що взяли по 6, то якраз от якщо буде хороша, ну вона буде ж суперакція, то щоб на десяточку. Ну, плануємо. Я от слухаю дівчат, планую в цьому році, ой, в цьому місяці трошки активуватися з новачками.
Плануєте. Добре. Дуже добре, Володічка, пожалуйста, я тебе дуже прошу, візьми, пожалуйста, відповідальність за них, добре, познайомся з ними, щоб вони все-таки в команду і приєднай їх до команди, добре? Якраз я тобі хочу сказати сьогодні, Людочка, велике тобі дякую за сьогоднішню зустріч, за сьогодні навчання, якраз за цю тему запуск новачків. Бо у нас, любі мої, вже в цьому місяці у нас вже 21 новачок. В минулому місяці, у нас кожного місяця є новачки. То я дуже прошу, у нас не один новачок не повинен остатися, як кажуть, безхозним. Сам по собі. Дуже прошу, будь ласочка, всі спонсори, в кого є новачки, там, даже якщо ви лідер, а ваш партнер підписав когось, будь ласочка, ви як лідер, познайомтесь з цією людиною, перезвоніть цій людині, побалакайте з цією людиною. Сьогодні Людочка дуже гарно розкрила всі питання, всі пункти, як нам далі працювати з цими новачками. Якщо у вас новенький, ваш партнер новенький сам по собі, він ще нічому не може навчити свого новачка. Будь ласка, лідери, проаналізуйте, чиї ваші партнери зробили собі, пригласили собі новачка. Пожалуйста, будь ласочка, познайомтеся зі своїми новачками. І ці пунктики, які ми сьогодні з вами балакали, будь ласка, проработайте своїми новачками. Добре? Добре. Все, тоді я зупиняю запис.